Я отримав цей погляд не від самого звіра, а через його магічний запис. Він не був натхненним провидцем у звичному сенсі. Він був систематиком хаосу. Його погляд на цю війну в Східній Європі є не віщуванням, а логічним висновком із його головного закону: «Роби, що волієш, такий да буде увесь закон». Кроулі б сказав, що перед цією війною Україна жила у стані національної нефідства незрілості. Це був не гріх у релігійному сенсі, а магічний гріх – відсутність чіткої, єдиної волі. Він бачив націю, розірвану між внутрішніми суперечностями, що задовольнялася імітацією чужих моделей життя. Це створило енергетичний вакуум. Магічна формула проста – природа не терпить вакууму. Якщо нація не проголошує свою істинну волю до абсолютної незалежності, унікальності та суверенітету з усією силою, то інша зовнішня воля, імперська воля рабства, неминуче спробує цей вакуум заповнити. Війна стала не причиною, а наслідком цієї невизначеності. Це була реакція Всесвіту на нереалізований потенціал. Він би не звинувачував ворога. Він би сказав, що ворог – це лише каталізатор, необхідний для того, щоб нація нарешті подивилася на себе і зрозуміла, хто вона є насправді і чого вона хоче. З початком вторгнення, на думку Кроулі, відбулося велике алхімічне діяння. Це було розчинення, Solutio. Раптом усе старе і неважливе, дрібні політичні чвари, побутові суперечки, корупційні схеми було розчинено у кислоті смертельної загрози. Це був перший, найважливіший крок. Матерія нації, її суспільство, була зведена до первинного чистого стану – воля до виживання. Потім коагуляція, coagulatio. Розчинені елементи почали швидко згущуватися навколо єдиного стрижня – спільної мети. Це була не ідеологія, а фізична, ірраціональна воля до опору. Кроулі бачив би в цьому істинну єдність, не інтелектуальну згоду, а енергетичну відповідність, де кожен діє згідно зі своєю особистою волею – захищати дім, рятувати сім'ю, чинити опір. І всі ці волі синхронізуються в одному напрямку. Він би стверджував, що сила морального духу і є магічною силою. Коли мільйони людей синхронно спрямовують свою волю проти однієї загрози, вони створюють енергетичний щит, що є нездоланним. Саме тому, говорив Кроулі, війська, що борються за фантом імперії, завжди програють військам, що борються за своє істинне буття. Перші несуть у собі порожнечу, другі – первісну силу життя. Кроулі захоплювався б логікою опору, використанням іронії, гумору, шутництва проти ворога. Він бачив у цьому не просто психологічний захист, а магічне роззброєння. Коли ви висміюєте ворога, ви руйнуєте його ауру серйозності та непереможності. Ви робите його смішним в очах Всесвіту, і за законом Еону Гора сміх є могутнішим, ніж страх.
Кроулі, як послідовник бога війни Ra-Hoor-Khuit, не проповідував би милосердя під час битви. Його пророцтво щодо фіналу було б суворим і прагматичним. Звитяга, перемога – це не моральна категорія, а магічна необхідність. Вона є верифікацією істинної волі. Якщо воля сильніша, вона перемагає. Якщо вона слабша, програє. І ніякі зовнішні обставини чи жалі не можуть змінити цю формулу. Він би застерігав від передчасного миру. Мир, укладений до того, як воля ворога буде остаточно зламана, призведе до рецидиву. Алхімічний процес має бути доведений до кінця, до стадії фіксації. Фіксація, коли новоутворена речовина, нова національна воля, стає нерухомою, стабільною і незмінною. Відплата же розглядалася б як завершення циклу. Кожен акт агресії є боргом, який має бути сплачений, щоб енергетичний баланс було відновлено. Якщо борг не сплачений, він висить над нацією як прокляття. Жорстокість у війні – це лише інструмент для досягнення справедливості волі. Кінцеве пророцтво, яке він залишив би, стосувалося епілогу після війни. Україна вийде з цієї війни як справжній суверен, нація, що самостійно пройшла ініціацію. Її воля буде викувана у вогні, і тому вона матиме право проголосити свій власний закон. Застереження Кроулі було б таким: ви заплатили найвищу ціну. Тепер не дозвольте іншим, тим, хто спостерігав із безпечної відстані, диктувати вам, яким має бути ваш закон. Не копіюйте чужі моделі суспільства, що не пройшли ваших випробувань. Ваша унікальність – це ваша найбільша магічна сила. Якщо ви її втратите, ви втратите все, що здобули. Ваша нова держава має бути побудована на силі, волі та унікальному дусі, вивільненому під час війни. Це було би пророцтво про відповідальність. Воно не обіцяє раю, але обіцяє свободу, найтяжчий і найвеличніший тягар з усіх. Свободу, за яку заплачено найвищу ціну і яку тепер потрібно дисципліновано утримувати. Він би завершив: «Ваша воля є вашим законом. Втілюйте її без жалю і сумніву. Мій добрий друже, якщо ми продовжуємо цей погляд на війну в Україні очима Алістера Кроулі як мага-стратега, то ми повинні зануритися глибше в його концепцію істинної волі на рівні міжнародних відносин. Його філософія не зупиняється на моменті перемоги. Вона простягається до створення нового магічного порядку. Кроулі, як людина, що бачила війну не лише як бій на полі, але і як психічну битву, звернув би увагу на те, що відбувається у свідомості так званих нейтральних або спостерігаючих націй.
Він би сказав, що їхнє вагання і напівзаходи – це не політика, а магічна слабка воля. Вони бояться рішучих дій, бо ці дії можуть зруйнувати їхній власний ілюзорний спокій. Їхній найбільший страх – це не ваша поразка, а ваш приклад. Ваша здатність діяти з абсолютною волею викриває їхню власну колективну нерішучість і залежність від застарілих правил. Пророцтво Кроулі тут звучало б так: Україна у цій боротьбі стає розбивачем дзеркал. Кожен її успіх, викутий ціною неймовірних зусиль, розбиває дзеркало, в якому Європа і світ бачили себе як цивілізованих, безпечних і справедливих. Світ буде змушений переоцінити свої цінності не тому, що ви просите, а тому, що ви змушуєте їх це робити своєю магічною акцією. Він би закликав до дипломатії, що діє як заклинання прямо, без подвійних стандартів і з холодною безкомпромісністю. Ваша істинна воля має бути артикульована на міжнародній арені не як прохання, а як ультиматум існування. Це є закон сили в дії. Кроулі завжди був проти лицемірства і закликав до інтеграції тіні, прийняття усіх аспектів своєї натури, включно з темними. У контексті війни це означає, нація повинна прийняти свою жорстокість не як злочин, а як необхідний інструмент волі. Звіряча рішучість, здатність до нещадної відповіді, холодна воля до відплати – це все, що старий світ вважав злом, але що Кроулі вважав вищою формою самозбереження. Лідер, який виходить із цієї війни, це за Кроулі маг-воїн. Він більше не може бути просто людиною миру чи ідеалістом. Він повинен вміти тримати у руках кадуцей, символ мудрості, і меч, символ влади і розрізнення. Його істинна воля буде полягати у безперервному захисті суверенітету, навіть якщо це вимагає постійної бойової готовності. Мир, який ви отримаєте, буде не миром розслаблення, а миром напруженої волі. Ви повинні бути готові до негайного відсічу в будь-який момент, бо лише готовність до війни у новому еоні є справжньою гарантією свободи. Таким було б його жорстке, але логічне напуття. Він би відкинув будь-які спроби створити культ мучеництва, це атрибут старого еону Ісіди, рабства і сльози. Натомість він би проголосив культ героїзму і звитяги як вищої форми вираження істинної волі. Фінальна фаза, на думку Кроулі, це ствердження нового національного закону. Перемога дає не лише право на існування, але й право на унікальну світову місію. Ваша нація, за його баченням, має стати символом і прикладом для тих, хто втомився від лицемірства і старої рабовласницької моралі. Пророцтво – національна телема. Ваша істинна воля – це ваша національна конституція. Вона не може бути імпортована, вона не може бути скопійована, вона має бути викувана з вашого унікального досвіду, з вашого алхімічного перетворення. Цей закон має бути жорстким і чесним.
Кроулі бачив би, що ця нація повинна заснувати свій економічний, політичний і культурний розвиток на трьох стовпах істини. Жодного повернення до внутрішніх чвар і нерішучості. Постійна готовність до захисту, як внутрішнього, так і зовнішнього. Відмова від наслідування і повне розкриття своєї самобутності, звільнення внутрішнього звіра, творчої життєвої сили нації. Якщо нація дотримуватиметься цього нового закону, Кроулі би передбачив не просто мирне життя, а період блискучої, хоча й конфліктної, величі. Це буде нація, що живе у новому еоні, тоді як інші ще тупцюють у сутінках старих законів. Продовжуючи аналіз, ми переходимо до найважливішої і, мабуть, найбільш суперечливої частини пророцтва Алістера Кроулі – взаємодії між національною волею та великою світовою магією. Кроулі, як теоретик, що вірив у можливість маніпулювання символами та колективною свідомістю, розглядав би цю війну як езотеричний тест для всієї планети, а не лише для регіону. Кроулі б пояснив, що війна є потужним вібраційним зсувом. Він би відкинув релігійні поняття карми, але замінив би їх магічним балансом. Довгий час у світі панував принцип інерції. Багаті ставали багатшими, сильніші ігнорували слабших, а фундаментальна несправедливість була замаскована під стабільність. Україна, за його логікою, стала точкою вибуху, яка змусила цю інерцію зупинитися. Неможливо досягти нового рівня свідомості, не розірвавши старі зв'язки, говорив Кроулі. Ваша боротьба – це розрив магічного ланцюга, що тримав світ у полоні лінощів і самозаспокоєння. Кожен акт героїзму на цій землі випромінює енергію, яка змінює світову вібрацію. Він би стверджував, що підтримка, яку нація отримує від світу, не є проявом доброти, а магічним резонансом. Колективна підсвідомість Заходу, як і інших вільних націй, інтуїтивно відчуває, що перемога волі в Україні є необхідною для виживання їхньої власної волі. Вони мусять допомагати, бо інакше їхня власна свобода буде магічно девальвована. Таким чином, цей конфлікт є глобальною ініціацією через проксі-силу. Після перемоги, коли фіксація волі відбудеться, настане критичний момент для культурної алхімії. Кроулі завжди прагнув до синтезу скіпетра, сили волі, чоловічої енергії гора, і лотоса, любові краси, жіночої енергії нуїт. Він бачив би Україну як ідеальне місце для цього синтезу. Скіпетр, меч, тобто проявлений у нещадній військово-дисциплінованій волі до боротьби та перемоги. Символ лотоса проявлений у глибокій багатій культурі, мові, гуморі, у почутті приналежності до землі.
Головне пророцтво щодо майбутнього. Ваша нація не повинна вибирати між бунтом і красою. Вона повинна стати майстром обох. Ви повинні бути жорстокими воїнами, що творять витончене мистецтво. Ваша нова національна ідентичність має бути залізом, оповитим оксамитом. Будь-яка спроба забути про скіпетр, слабкість у військовому чи політичному сенсі, призведе до миттєвого падіння. Будь-яка спроба відкинути лотос, втрата культурної унікальності на догоду зовнішнім зразкам, призведе до пустоти і втрати магічної енергії, яка живить волю. Тільки синтез дасть нації непереможну формулу. Насамкінець, Кроулі би передбачив, що Україна увійде в світову історію не просто як переможець у війні, а як герольд нового еону. Її приклад буде мати магічний вплив на тих, хто прагне скинути старе ярмо. Вона стане символічним маяком для всіх націй, що борються за свою ідентичність, демонструючи, що істинна воля завжди перемагає інерцію. Ви будете вогнищем, до якого тягнутимуться нації, але ваше світло буде холодним і яскравим, як зоря. Ви не будете нести їм мир у звичному сенсі, ви будете нести їм необхідність волі. Ви станете виміром справжньої сили духу. І це змінить баланс світової влади більше, ніж будь-який договір. Таким чином, війна в Україні у тлумаченні Кроулі є магічною оперетою, що ставить на карту колективне майбутнє людства. Це не трагедія у звичному розумінні, а грандіозне діяння, яке повинно завершитися проголошенням нового, жорсткого, але справедливого закону. Ось так, мій друже, я бачу продовження цього жорсткого і раціонального пророцтва. Воно не про надію, а про логіку сили та дисципліну волі. Чи бачите ви, як ця філософія пронизує сучасну реальність?